Вітаю вас, шановні глядачі! Це програма «Дивосвіт». Сьогодні ми розповімо вам про чудових птахів, хвилястих папужок. Ви дізнаєтесь, як правильно за ними доглядати та чим в жодному разі не можна годувати хвилястого папугу. Живуть ці красені в кутку живої природи Закарпатського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. А розпочнемо знайомство з пернатими, переглянувши фрагмент із мультфільму.
E aí, meu rio?
Ось таким чарівним є світ барвистих папужок. Спочатку познайомимось з хвилястим. Довжина його тіла складає близько 19 см, крил 9, хвоста не більше 10. Новонароджені хвилясті папужки важать 2 грами, а дорослі 30. Температура тіла хвилястиків 41 градус. Ці пташки зачаровують своїм забарвленням, адже трав'янисто-зелений колір поступово переходить у яскраво-зелений. А про різноманітні плямки та смужечки годі й казати. Ці птахи бувають білі, зелені, жовті, сірі та сині. Живуть до 20 років. Овочі, фрукти, зелень та зерно – саме це найкраща їжа для вашого улюбленця. У птаха завжди має бути чиста вода.
Запам'ятайте, папузі в жодному разі не можна давати сіль, шоколад та манго. Це зашкодить його здоров'ю. Пернатому необхідна крейда, як джерело кальцію. Також об неї птах заточує дзьоб. Повісьте шматочок у клітці і нехай постійно висить. Пісок на дні клітки – важлива складова. Він потрібен для нормального травлення, оскільки у птахів немає зубів, то перетравлювати зерно в шлунку допомагає пісок. Годуйте птаха правильно, адже від цього залежить його довголіття. Для того, щоб у птахів виник інстинкт продовження роду, в проріз клітки ставлять спеціальний будиночок. Без нього розведення папужок неможливе. Ви можете підготувати будиночок з фанери. Дах будиночка повинен обов'язково відкриватися, інакше ви не зможете стежити за станом пташенят. На дно будиночка насипте тирси. Основу кормового раціону складає зернова суміш: одна частина проса, 1/5 частини вівса, дві частини соняшникового насіння, одна частина канаркових зерен. За 2 тижні до початку гніздування розпочинайте давати пророщене зерно, зернистий сир, моркву, буряк, перець або капусту. Згодом варто давати круто зварене куряче яйце, 1/8 частини яйця на одну пару птахів. Так годуйте кожен день до того, як з'явиться перше яйце. Після знесення яйця зелень, овочі та фрукти давати якомога рідше. В домашніх умовах птахи здатні розмножуватися після одного року утримування. Самка відкладає до 6 білих яєць і насиджує їх протягом 20 днів. Самець в цей час підгодовує її. З'являтися на світ пташенята будуть неопереними і сліпими. Приблизно до 10-денного віку вони прозрівають, а в місячному віці оперюються. Ростуть новонароджені папужки дуже швидко. А зараз ви дізнаєтесь про важливі аспекти догляду за барвистим птахом. Пташка повинна регулярно літати близько 20-30 хвилин в день. Не забудьте, що під час таких прогулянок вікна мають бути зачинені. Папужка чує потік чистого повітря і летить за ним. Двічі на тиждень потрібно мити клітку, насухо витріть дно клітки і посипте тонкий шар піску. Спеціальний пісок продається в зоомагазинах, він просмажений при високій температурі і додатково ароматизується. У літню пору ставте в клітку ванночку з водою для купання.
Також у теплу пору року виносьте клітку з пташкою на свіже повітря. Від прямих сонячних променів клітку потрібно притіняти. Так пташці буде затишно і вона не будитиме вас цвіріньканням. Накриваючи клітку, обов'язково залишайте фронтальну стінку відкритою. Іноді може виникнути питання з кігтями. Якщо в клітці всі речі пластмасові, то кіхтики не гостряться. Тому ставте дерев'яні драбинки чи гілочки. Кілька слів про догляд за вихованцями при линці. Разів зо два на рік хвилясті папуги линяють. Це нормальне явище. Просто дайте птахові більше спокою. Природно, що в цей період хвилястий папужка літати не зможе. Бажано забезпечити його додатковою порцією вітамінів. Сподіваюся, завдяки нашій програмі ви зрозуміли, що рішення завести папугу є справжньою відповідальністю. Та ці пернаті принесуть вам безліч позитивних емоцій. Дякую за увагу! З вами була Olya Rushchak. До зустрічі!
Ooh, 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 somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby. I, oh, somewhere over.